その 子が同じ電 車だと気が ついたのは2学 期の 初めだった。
У перший день другого семестру я помітив, що вона їздить тим самим потягом, що і я. Потяг відправляється з платформи номер 1. Обережно, двері зачиняються.
その子 に つ い て知って いることは、隣 の ク ラ スだということ。
Все, що я про неї знав, це те, що вона вчиться у паралельному класі.
本が 好きらしく、い つも行き 帰 りの電車 で読んでいる。
І, здається, любить читати, бо постійно з книжкою в дорозі.
単に毎日同じ電車に乗っているだけのほんの 小さな発見だったはずな の だけど、
Це було лише невеличке відкриття, яке було спричинене поїздками тим самим потягом.
それからと いうもの、俺は彼女のことが気にな り始めていた。
Саме тоді я і зацікавився нею.
だからといっ て詳しく調べ回ることをしたりと か、ましてや 声をかけるなんてこともするわけじゃなく、ただ彼女、桂琴の葉を遠 くから眺めていら れるだけで、その日がちょっと はマシ になるような気がしていたんだ。
Але це не значить, що я намагався дізнатися щось про неї, або бодай заговорити. Ця дівчина. Просте споглядання Кацури Котонохи з відстані робило кожен день трішечки кращим.
知ってる？
Ти чула про ці любовні чари мобільних телефонів?
携 帯電話 の恋のおまじない。好きな人の写 真を待ち受け にして3週間、誰に もバレなかったら恋 が 成就する ってやつ。
Якщо поставити фото коханої людини на заставку свого мобільника і впродовж 3 тижнів цього ніхто не помітить, твоє кохання стане взаємним.
Шкільні дні. Епізод перший. Освідчення.
誰 にも バレなけれ ば恋が 成就するか。
Якщо ніхто не помітить, твоє кохання стане взаємним.
バカ バカしい。
Це просто смішно.
おーい、何見て んの？
Гей! Що ти видивляєшся?
はあ、例の恋のおまじない。
А, це ті самі телефонні чари?
伊藤って 結 構ミーハ
Невже ти в це віриш?
そ んなんじゃない。
Це не так!
それに西 園 寺とは関係ない。
Взагалі не твоя справа, Сайонджі.
ー？釣れないな。
Як не цікаво.
急になんだ。
Відчепись.
今日か ら隣 の席、よろしくね、伊 藤誠くん。
Відсьогодні ми сидимо поруч. Сподіваюся вчитися з тобою разом, Іто Макото.
はいはい。
Так, так.
つれないな。
Який нецікавий.
別に。
Не зовсім.
ねえ、伊藤ってさ、勉強できそうだよね。
Ти, здається, добре вчишся, Іто?
Не зовсім.
別に。
つれないな。
Нецікавий.
ねえ、伊 藤ってさ、
Гей, Іто, тобі
何？
Що?
4 組の桂さ んのこと好きなんだ。
ж подобається Кацура з 4 класу?
Ти бачила?
ふふん、見ちゃった。
Бачила.
お岩はこのうちすき上げ、落ち毛、
おい、西園
Гей,
前駒
寺。
Сайонджі!
のごとくに
Ти
おいって。
春を見、
чуєш?
授業 中だよ。
Тихше, ми на уроці.
串も一つ
絶対この こと誰にも言うなよ。
Нікому про це не розповідай.
今をも知れぬ
どうして？
Чому?
この岩。
どうしてもだ。
Немає значення.
何か。
Якісь проблеми? Ні-ні.
今をも知れぬこの岩が、死なばまさしくその娘、祝言さするはこれ眼前。ただ恨めしきは伊右衛門殿。騎兵一家の者どもも何安穏にあるべきや。思えば思えば、ええ恨めしい。持つたるをちげ、くしもろとも。一つにつかみ、きっとねじ切る。髪の内より、何
Всього лиш?
Якісь проблеми?
か。
Ні-ні, вибачте.
На тобі! Тайське!
サボってんじゃねえぞ。
Годі відлинювати від уроків. У мене вже скінчилися.
大 体終わったよ。ふーん。ま、そんなことはどう でもいいんだ。
Ну, насправді мені пофіг.
なん だよ。
Що ти хочеш?
誠ってさ、あ？
Макото. Ви з Сайонджі завжди були такі близькі.
西園寺と あんな 仲良かったっけ。向こうか ら 話しかけてくんの。
Вона перша до мене заговорила. Це шанс.
脈ありだな。西園寺ってあ れはあ れで結 構人気あるんだぜ。
Сайонджі сама по собі досить популярна.
ああ、騒が しいだけのや つかと思ってた。
А мені здається, вона досить галаслива.
お前はほ んと女見 る目が ないよな。
Тобі завжди бракувало смаку в дівчатах.
ほっとけよ。
Відчепись.
いいなあ、西園寺って可愛いもんな。
Ти везунчик. Сайонджі така мила.
何？
Що?
お前 好きだったの？
Тобі вона подобається?
可愛い子は みんな好きだ。
Мені подобаються усі милі дівчата.
はいはい。
Так, так.
こん なに も俺は求めているのに誠、お 前だけずるいぞ。
Як же мені хочеться, Макото! Ти граєш нечесно.
ああ、俺 は何もして いないし、西 園寺ともど うにもなっていない。
Я нічого не робив. І не збираюся робити з Сайонджі.
そう言 っていられるの も今のうちだ。
Це ти зараз так кажеш.
お前は すぐに 俺たちを置い て大人 の 階段を上ってしまうんだ。
Але скоро ти покинеш нас і станеш на крок ближче до дорослого життя.
でも西園寺じゃな。
Але Сайонджі... Ти задовбав! Невже я так і лишуся без кохання? Чому ти так? Я б'ю тебе, а потім себе. Це безглуздо.
伊藤。
Іто!
お？
ねえ、話 があるんだけど。
Гей, мені треба з тобою поговорити.
Про що?
ここ だと話せない。
Ну тут я цього не скажу.
お前ふざ けるな！
Припини оце тут! Це перемога.
バカ！
Дурень!
お前 勘違いしてるぞ、絶対。
Ти все не так розумієш.
他の人がい る と伊藤が 困ると思うの。
Гадаю, тобі буде неприємно, якщо це хтось почує, Іто.
卒業おめ でとう、バカ！
Вітаю зі вступом, тупий!
なんで西園 寺 が屋上 の 鍵を持ってるんだ？
Звідки в тебе ключі від даху, Сайонджі?
Так склалося, що я президент астрономічного клубу.
私、天 文部部長だったりして。
1 年 なのに？
І це на початку року?
何年 も廃部され ていたから 私が名乗 り 出たの。
Клуб був кілька років закритий, і я взяла його в свої руки.
天 体観測したいんだって 言ったら 簡単 に許可されたよ。
Вони одразу погодилися, коли почули, що я мрію дивитися на зорі.
で、実際はそんなこ とはしてない っ てわけか。
Але насправді ти нічого не робиш.
そ れって意味あんの？
То який у цьому сенс?
そうい う のって面白くない？
Це ж так весело.
ん？
秘密 の場 所があるってドキドキして 楽しいじゃない。
А хіба не весело мати особисте секретне місце?
そういうも んか。
І це все?
で、俺は今不 安 いっぱい で楽しくないんだけど。
Ну, мені це не здається цікавим чи веселим.
話 って何？
Про що хотіла поговорити?
なん だっけ？
Що це знову таке?
お 前が誘ったんだろ？
Ти сказала мені прийти.
わかってるって。
Я знаю.
伊藤はせっかちだよね。
Який ти занепокоєний, Іто.
じゃあ 発表します。
Тоді я скажу.
じゃ
Та-да!
ーん。
Я подружилася з Кацурою.
私ね、さ っき桂さんと友達になったんだ。
ええ、
うん、体育って 4 組と合同でやる でしょ。
Пам'ятаєш, у нас же урок фізкультури з четвертим класом.
その 時にね。
На ньому я й подружилася.
その時ってどうやって？
Справді? Як?
ふふ、興味津々だね。
А тобі здається цікаво?
いや。
Не зовсім.
桂さんって体が弱くてね、さっきも 見学してたんだ。
Кацура слабка. Тому вона відсиджувалася на лаві.
私 も仮病使って一緒 に 休んだ。
Я сказала, що прихворіла, і сіла з нею.
仮病はまずいな。
Брехати погано.
ああ、伊 藤に気使っ たんだよ。
Я зробила це для тебе, Іто.
携 帯 覗いち ゃったからね。
З тих пір, як я заглянула в твій телефон, і ми розмовляли, я зрозуміла, що мені треба дізнатися про неї більше.
それ でね、いっ ぱい話して 桂さ んのことがいっぺんに 分 かった感じ。
そうか。
Справді?
桂さんってね、あ んなに可愛いか ら クラスで浮いてるらしいよ。
Кацура справді мила і виділяється на фоні свого класу.
そうなのか？
Справді?
それ で友達とかほとんどでき なくって 寂しかったんだって。
Ось чому вона самотня, їй важко знайти друзів. У мене є її імейл і номер телефону.
私ね、メルアドも軽 バン もゲット。すごい。
Хіба це не круто?
すごい。
Круто.
今晩 電話してみるつもり。
Я подзвоню їй увечері.
伊藤に も 後 で報告するね。
Розкажу про це пізніше.
ああ、でも西園寺、なんでそこま で してくれるんだ？
Слухай, Сайонджі, а це не занадто?
ふふん。
ん？
伊藤っ て 結構女子に 人気あるんだよ。
Іто, ти досить популярний серед дівчат.
俺が？
Я?
ほら、やっぱり 気づ いてなかった。
Так і знала, що ти не помітив.
何言 ってるんだ？
Про що ти?
その伊藤に好きな人がいたって言うんだから、これは女 子 代表と して無視 で きないじゃ ない。
Як представниця дівчат? Я не можу це так залишити, бо є хтось, хто тобі подобається.
あれ、伊藤怒っちゃった？
Ти розсердився, Іто?
からかっ て るつもりじゃないんだけど。
Я з тебе не сміюся.
誰か
А ти?
に、もう 誰 かに喋ったの。
Ти вже комусь про це розповіла?
なんか伊藤怖い。
Ти лякаєш мене, Іто.
大丈夫だよ。
Не хвилюйся.
もう誰にも言 わ ないから。
Я не розкажу про це іншим.
もうってどういうことだ！
Іншим? Іншим, значить? Кому це?
痛い。
Боляче.
あ、ごめん。
Пробач.
誰 にも言ってないよ。
Я нікому не скажу.
本当に？
Чесно?
うん。
Так.
よかった。
Слава Богу.
わかったらどいて。
Якщо ти зрозумів, пусти.
これって 誰 かに見られたら超や ばいんですけど。
Якщо хтось нас помітить, можуть бути проблеми.
ごめん、俺、動転してて。
Вибач! Трохи перенервував.
いいよ。
Та все добре.
伊藤 は真面目なんだ よね。
А ти серйозний хлопець, Іто.
ねえ、ちゃんと応 援してあげよっか。
Тобі потрібна моя допомога?
え？
冗 談とかじゃなくって、私 がちゃんと手伝ってあげる。
Без жартів. Я тобі допоможу.
伊 藤の片思いも実るように。
І тоді твоє однобоке кохання стане взаємним.
<laughs> この世界 さんに任せなさい。
Довір це, Секай.
まだ 俺 は了解していない。
Я ще не погодився.
任せない なら喋 っち ゃおっかな。
Напевно, я розкажу про це іншим, якщо не погодишся.
Чекай, Сайонджі.
世界でい いよ。
Називай мене просто Секай.
西園寺世界。
Сайонджі Секай.
世界ってワールドの世界だよ。
Як слово світ.
スケール大き い名前でしょ。
Досить таки масштабне ім'я.
気に入ってるんだ。
Мені подобається.
でかすぎだよ。
Воно завелике.
何よ。
Чому це?
でも、かっこ いいか。
Але, як на мене, класне.
でしょ。
Правда?
なんか、かっこ悪い。
Воно дещо зворушливе.
俺。
そんな ことないよ。
Ти зовсім не зворушений.
怒鳴って悪かっ
То вибач, що накричав.
まあ、よろしくね、マ コト。
Сподіваюся на співпрацю з тобою, Макото.
た。俺も呼び捨て かよ。
Ти не говориш сам до мене?
いいじゃん。
А потрібно?
はい。
Йди сюди.
ああ。
世界。
Секай.
せつな、待ってたの？
Сецуна? Ти чекала на мене?
伊 藤 と何の話 だったの？
Про що ти розмовляла з Іто?
あ れ 知ってたの。
Ти про це знаєш?
あ、なんでも な いよ。
А, та ні про що.
伊藤って面白いからちょっ と友達になってきた。
Просто подружилася з ним, бо він цікавий.
さあ、今日は ど こへ寄ってく？
То куди ти хочеш піти сьогодні?
甘味どころで白玉前菜の 新作が出てる。
У Канмідокоро почали готувати нові страви.
よし、来た。
Ходімо.
なんでこ う なってしまっ たんだろ
Коли я встиг дійти до такого?
う。はい。
Слухаю. Алло, Макото? Ну як? Ну як? Ну ти?
開廷のたびに猿のことばかり喋っていると思って、多分死刑にしたんだろうと思いますが、判決書の理由は、日本の大スパイで清朝の腹壁をやらかして日本人と通じ中国を売ったということは想像されるから死刑だというから、どうもありがとう。
Збочинець.
私はそんなに偉い。何かね。
Якісь проблеми? Жодних, пане. Що вона наробила? Ні-ні, я не можу.
いいから来なさい。
Та ходімо вже.
Як це може бути лише через день?
夜電話で 話してこうなったのよ。
Ми це вирішили після вчорашньої телефонної розмови.
Але чому?
大 に誘うのに理由がい る
Тобі потрібна причина для запрошення на сніданок.
Так, я ще морально не готовий до цього.
の？何言 ってるの。
Та про що ти?
Подумай лишень, у мене коліна трясуться.
男なんでしょ。
Та ти чоловік чи ні?
Мені пофіг, чоловік я чи ні.
じゃ あ男になりなさい。
То будь чоловіком.
もう諦めるし。
Я здаюся.
何言 ってんの。
Що ти кажеш?
ああ、そうい えば物理のレ ポートやってない。
Я ще не зробив доповіді по фізиці.
ブッチしていい、それは。
Та забий вже.
あ、
Але...
そうそう。
А, так.
桂さ んの 好き な 人について聞いたよ。
Я чула, що є хтось, хто подобається Кацурі.
え、
知りたければ進
Хочеш дізнатися, хто це? Не гальмуй.
め。桂さんね、特に 付 き 合って る彼氏とかいないって。
Кацура? Поки що ні з ким не зустрічається.
マジで？
Справді?
ほんとほんと。
Справді, справді.
気にな る人はいるけど、好きとか そう いうとこ ろまで 行くような人はいないっ
Їй хтось подобається, але вона ще ні в кого не закохана.
Отже, в неї є хтось на думці.
て。いちいちへこむな。
Не ховайся.
だから、誠も 頑張ればチャンス
Якщо постараєшся, у тебе буде шанс.
Так.
あるよ。
それだけ分か れば、もう本望、
Мабуть, я маю задовольнитися вже цим.
ああ、もうバカバ
満足かも。
Ідіот, ідіот!
カ。思いは 願ってるだけじゃ叶わな いのよ。
Твої бажання ніколи не справдяться, якщо ти продовжуватимеш мріяти.
うん。
Допоможіть!
Це...
あ、
Кацура!
Кацура!
お待たせ、西園寺さん。
Дякую, що дочекалася, Сайонджі.
ごめんご めん、待った？
Вибач, ти не надто довго чекала?
いえ、私も 今来たところです。
Ні. Я сама щойно прийшла.
ほら。
Давай.
どうも。
Привіт.
どうも。
Привіт.
はじめま して、桂 琴の葉です。
Рада тебе бачити. Мене звати Котоноха Кацура.
伊藤誠です。
Я Іто Макото.
お見合いか。
Це що, агентство знайомств?
ほらほら、かしこ まらない。
Ну-ну, не хвилюйся так.
さあ、お昼にしよう。
Давайте поїмо.
はい。
Так.
Так.
うわー、桂さん、そ れ美味しそう。
Вау, Кацура, це виглядає справді апетитно.
あまり上手 じゃ ないですけど、どう ぞ食べてください。
Вони не дуже добрі. Та прошу, спробуйте.
す ごい、自分で作ったんだ。
Ух ти, сама приготувала?
ええ。
Так.
せっか く 誘われたんですから何かし ないとと思って。
Коли ти мене запросила, я спробувала щось зробити.
そんな 気を使わなくてもいいのに。
Не будь такою сором'язливою.
ほら、誠、桂さんの手作りだよ。
Ось, Макото, їх приготувала Кацура.
Так.
伊藤 君もよかったら。
Будь ласка, спробуй, Іто.
もちろん喜んでいただきます。
Залюбки спробую. Дякую.
І як вам?
どうですか？まあ、悪くないんじゃないかな。
Ну, непогано. Так.
Так.
うん。舌を刺激するかつ てない。
Такий яскравий новий смак.
桂さんってひょっとして料理。
Кацура, ти...
はい、ほと んど初めてです。
Так, я вперше готувала.
Помітно.
美味しくな かったですか？
Що, не смачно?
Та ти про що? Просто язик був не готовим до такого нового смаку. Смачно, смачно.
リサ、頑張
Чудово, давай!
Я відчуваю солодку гірчицю.
れ。な んかウケた。
Мені вдалося розвеселити її. Чудово.
温かい お 茶もありますか ら慌 てないでくださいね。
У мене є гарячий чай, може, хочеш запити?
準備 がいいね。
А ти підготувалася?
はい、伊藤君。
Ось, Іто.
あ、誠、伊藤
Макото! Іто!
頬張り すぎた。
Я з'їв забагато.
君。加減を 知 らないんだ から大丈 夫ですか？
Хіба ти не знаєш своєї межі? З тобою все добре.
桂さ
Кацура!
あ、つい、
Я...
さて。
Ну?
ん。どこ行くんだ？
Ти куди?
ごめん ね、ちょっとトイレ。
Вибач, треба відійти на хвилинку.
伊藤君。
Іто!
あと は健闘を祈る。
Хай тобі щастить.
Так?
伊藤君って面 白 い方だったんですね。
Не знала, що ти такий смішний, Іто.
怖い人だと 思ってた？
Ти гадаєш, я божевільний?
落ち着い た雰囲気 の方だと。
Я гадала, ти дещо спокійніший.
普段は落ち着いているよ。
Я зазвичай спокійний.
今日だけ は特別。
Сьогодні все не так.
特別なんですか？
Сьогодні особливий день?
そう、桂さ ん と一緒に昼 飯を食べようと。
Так, бо я хотів поснідати з тобою.
いや、二人きりというわけ じゃなくて、世界も合わせて3人でと いうのが特別という意味で。
Ну, тобто, не наодинці, а з Секай. Ми втрьох снідаємо разом. Це особливо. Де ж та Секай?
世界トイレ長いな。あれ、桂さん、前 から俺を知 って たってこ
Отже, Кацура, ти знала про мене раніше?
あ、いえ、それは西園寺さんから 聞 いてた感じ とは違うなって。
Ні. Просто ти відрізняєшся від того, яким тебе описувала Сайонджі.
と？そっか。
Зрозуміло.
<laughs> そうだよな、チキショ
Ех. Чорт.
ウ。でもやっ ぱ桂さんかわいいな。
А Кацура і справді мила.
いや、本当に。
Ні, правда?
俺、す ご く 感謝し ているんだ、世界に。
Дякую за все, що ти зробила, Секай.
Справді?
本当だって、桂さんとこんなに 話ができる ようになるなんてすごいよ。
Справді? Неймовірно, я зміг поговорити з Кацурою.
Це добре. Ти просто надто повільний.
とにかく、ありがと
Все одно, дякую.
Та ну, я ж твоя однокласниця. Ну, якщо у вас все так чудово виходить, мені більше не цікаво.
う。ひどいな。
Шкода.
でも、世界 が手伝ってくれなかったら、絶対無理だった。
Але без тебе це було б неможливо.
Макото?
世界、俺明日、桂さんに言 おうと思う。
Секай, я думаю, запросити Кацуру завтра на побачення.
振られるか もしれないけど、ちゃんと今 の 気持ちを伝えようと 思
Вона може відмовити. Але я мушу розповісти про свої почуття.
Це так мужньо? Макото.
う。世界。
Секай?
Все буде добре, Макото.
サンキュー。
Дякую.
Успіхів!
うん。
Так.
よし、当たって砕けてやる。
Добре. Прорвемося.
よし、頑張れ。
Добре. Успіхів.
Потяг від академії скоро відбуває. Будь ласка, не заходьте за обмежувальну лінію.
桂さん。
Кацура.
伊藤君、おはようございます。
Іто? Доброго ранку.
おはよ
Доброго.
伊藤君も 同じ電車 だ ったんですね。
Отже, ми їздимо в одному потязі, так?
う。うん。
Так.
あ、伊藤君？
Іто?
Слухай.
よーい、
Увага!
スタート。
Марш!
いや、西園寺さん、私 も具合が悪くて。
Гей, Сайонджі, я все одно себе погано почуваю. Ну, Сайонджі.
西園寺さん、何？
Що?
伊藤君から告白され ました。
Іто запросив мене на побачення.
へえ、知り 合ってすぐにぶ し つけなや つ だね。
Він досить рішучий, як на того, хто знає тебе лише день.
私、お受けしました。
Я погодилася.
そう、よかったね。
Справді? Молодець.
どうかした？
Щось не так?
前に気になる 人が いるって 話したの覚えてますか？
Пам'ятаєш, я тобі казала, що мені дехто подобається?
覚えてる覚えてる。
Так, пам'ятаю.
ダメだよ。
Погано думати про когось іншого, зустрічаючись з Макото.
誠 とデート中にその人 のこと思い出したりしたら。誠は繊細だから落ち込んじゃう。
Макото чуттєвий, обов'язково впаде в депресію.
気になっ てた 人って伊藤くんなんです。
Тим, хто мені подобався, був Макото.
え？毎日同じ電車 で ずっと 私を 見ている人がい るような気がしていて、自意識過剰だって 思うようにしてたんですけど、気にし始める とどんどん 気 になっ てい っちゃって、それ が伊藤くんだったんです。
Я відчувала, як хтось дивиться на мене кожного дня. Гадала, мені здається. Але я думала про нього все більше і більше, і він почав мені подобатись. Це був Іто.
それって。
Отже,
じゃあ両思 いじゃん。
ви подобаєтеся один одному.
はい。
Так, коли він запросив мене вранці, я була такою щасливою.
今朝伊 藤くんに告 白されて嬉 しかったです。私、西園寺さんにすごく感謝してるんですよ。
Дякую тобі, Сайонджі.
え？西園寺さんが引き 合わせてくれたんで すよね。
Завдяки твоїй допомозі ми разом.
そうじゃなか っ たら絶対 伊 藤 くんと 知り合う機会な んてなかった。
Якби не ти, у мене не було б шансу зустріти Іто.
思いは 願 ってるだけじゃ通 じないですもんね。
Бо мрії не справджуються самі собою.
同じこ と誠にも言ってやった。
Те саме я сказала Макото.
え？
Що?
あいつも 桂さんの こと を見て るだけでいいなんて 言うから。
Часом він казав, що йому достатньо просто споглядати за тобою.
そんな。
Он як.
誠は本 当すっごくいい やつだし、桂さん のこと すっごく好きだから。
Макото справді гарний хлопець. І ти йому дуже подобаєшся.
頑張ってね。
Успіхів!
ありがとうございます。
Дуже дякую.
学 校で言わないん だも んな。
Ти не сказав мені у школі.
世界。
Секай.
いいの。
Це добре, бо в школі усі слухають.
学校じ ゃみんなが聞いてるから言いにくいもんね。桂さん待 ってるんだ。
Чекаєш на Кацуру?
うん。
Так.
桂さん委員会 が あるから遅くなるって。
Вона запізниться, у неї засідання очради.
うん、知ってる。
Так, я знаю.
焦 ってエロいことすんなよ。
Не роби нічого збочинського.
しねえよ。
Не буду.
そっかそっか。
Дивись мені.
付き 添いなら いら ないぞ。
Не потрібно, щоб хтось ходив за нами.
バーカ。
Дурень, мені також на цю гілку.
私もこの 路線なんです。
嘘。
Ні.
お 前電 車で見た ことない。
Я ніколи не бачив тебе на цьому потязі.
誠と 反対側。
Я сідаю на потяг із протилежного боку.
私んち元 原坂下だよ。
Живу у Мотехарасакашті.
そうだっけ。
Справді?
ああ、言っ た でしょ。
Ох, а ти вже й забув?
ごめん。
Вибач.
あ、いいけど。
Та нічого.
なあ、世界。
Слухай, Секай.
なんで こんなにしてくれるの？
Чому ти допомагала нам?
俺の携 帯覗いた からって、普 通ここまでして くれないって。
Ніхто б не зробив це просто через те, що побачив картинку у телефоні.
楽 しいからだよ。
Бо це весело.
それだけ？
І все?
他 に 何があるの？
А що ще потрібно?
他人の恋 愛ほど見てて面 白いことな いよ。
Немає нічого цікавішого, ніж чийсь роман.
そういうものか。
Справді?
テレビの芸能ニ ュースだってドラマだってほとん どが恋愛ものでしょ？
Новини і драми на телебаченні в більшості про романи.
うん。
Так.
そん な二人の世界。
У світі двох.
ああ、私の 名 前じゃなく ワールド の方ね。
А, я маю на увазі не моє ім'я, а світ.
わかってる。
Я зрозумів.
それを自 分の手でいいよう にいじり倒す。
Грати ними, наказуючи кому кого кохати.
わかっ たような、わから ないような。
Я щось розумію, а щось ні.
<laughs> それが楽 しいのさ。
Ось що цікаво.
なんだかで っかい借りが できた気分だ。
Гадаю, я тобі тепер багато винен.
でっかいよ。
Справді багато.
もう一
Так
На платформі
生かけ ても返 せない
багато, що за все життя не
прибуває для посадки
ぐらいでっかいよ。
розплатишся.
електропотяг.
う へ
Будь ласка, не заходьте за обмежувальну лінію.
うそ。
Жартую.
え。で も必 ず返 すから。
Але насправді я мушу тобі відплатити.
そう？
Справді?
無理し なくて もいいよ。
Не треба так хвилюватися.
無理し ても絶対。
Нехай так, але я справді відплачу.
じゃあお礼 に 何してもらおうかな。
Що ж мені попрохати?
Я зроблю все.
何でもするよ。
じゃあね。
Тоді
ゆっくり考 えてろよ。
Ретельно подумай про це.
ほら、電車 来たし、今度いつでも。
О, твій потяг. Ти можеш.
Цього буде досить.
Секай.
Успіхів на побаченні!
Озвучено виключно для домашнього перегляду. Над серією працювали: переклад Деймос.
君のことを思う その度
Ролі озвучили Гвен та Маслінка. Робота зі звуком Гвен.
う まく気ができない。
До нових зустрічей!
本当の自分を隠して何か欲しいんだろう。一番の理解者なんて笑顔見せるかな。一つまた嘘がこぼれた。君が好きなのに。この声が枯れるまで言葉にしたい。気づいて狭い空の下で私は君を見つめてる。